Я дякую за день, я дякую за сонце, за все, що маю, дякую тобі, що промінь сонця заглядав в віконце, за те, що бачу, це я дякую тобі. Я дякую за шум дощу, за спів пташиний, дякую, що можу чути шум прибою. Ще дякую за щем в душі, що інколи буває, що хтось про мене завжди пам'ятає, підтримує, дає надію і знає, що дякую за все, за все, за все, за все. Як і коли виникло це свято? Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислюються вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові? Що означає і наскільки потужну енергію має? Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу і передають позитивні емоції. Тому не скупіться на добрі слова. Подякуйте у цей день всім, кого любите і цінуєте. Всесвітній день дякую вперше зафіксовано в Парижі в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Це дуже давно, діти. Міжнародний день дякую у багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводячи ярмарки, освітні акції, конкурси і безліч розважальних акцій. У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою подяку. Чарівні властивості слова «дякую» – саме світле і ввічливе слово. Слова вдячності здатні покращувати настрій, заряджатись позитивними емоціями.
Ла-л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 а. Рано вранці соловейко щебече співа. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розлетяться по землі ці чарівні слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розлетяться по землі ці чарівні слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рано вранці соловейко щебече співа. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Розлетяться по землі ці чарівні слова. Я йду, і дощик накрапає так привітно, а навкруг лише добро, печалі непомітно.